<clears throat> Тут пишете, встановлено, що Проховська і так далі є власником земельної ділянки такої-то площа. Значить, цільове призначення земельної ділянки згідно даного акту обслуговування кулінарії «Південь». І далі написано, що ці люди працюють, це вони обслуговують типу «Південь».
Угу.
І от у вас тут такий абзац є. Зі слів ФОП Проховської, на території земельної ділянки поблизу кулінарії «Південь» на умовах договору здійснюють свою діяльність ФОП, там перечислено прізвище, які застосовують спрощену систему оподаткування, обліку та звітності. Ну, по-перше, обслуговування кулінарії «Південь», це не значить, що там повинні стояти люди і торгувати. Що це в цьому обслуговування кафе «Південь». Обслуговування кафе «Південь» – це щоб підвести туди товар, скажімо так, чи там булочки, які кафе «Кулінарія» повинні продавати. Це перше. Друге, як можна в такому офіційному листі писати зі слів? Я вибачаюся, я до кінця скажу, а потім.
Тому що, ну, це, я думаю, що це не вихід з положення і.
Почекайте, ну ваші дії, ви на сьогоднішній день керівник цього всього, спонукають до цього.
Чому?
А що робити мені? До перевірки йдуть тільки до мене.
Я вам
Що йде порушення ваших норм, ви не можете звернутися до міліції, щоб забезпечити, ну, щоб вони забезпечили, да, порядок.
Так вони ж не бачать, що порушення є. Поки що все
Ми можемо
Ну яке? Ну,
нормально там, я ніхто порушення.
можемо звернутися і до
з точки пожежної безпеки там
Там
міліції, і до
ж
нормально все.
прокуратури можна звернутися.
багато порушень.
Чи МНС, як воно йде, і палиться солома біля дерев'яної хати, то треба ще лист.
Да, дійсно.
Слухайте.
Ну, якщо палиться солома біля дерев'яної хати, то це лист не треба.
Ну, то це ж те саме, якщо машина стоїть на цьому і торгівля йде, і ніякої порушення є, то що ще треба, якого листа треба?
Щоб солому.
Школа поряд.
Ні, ну люди приходять і порушують правила протипожежної безпеки.
Звернутись до міліції.
Вони збираються і там починають.
Хто? Я теж ж не піду розганяти.
Ну тоді ні, я вас зрозумів. Ну тоді давайте якось спільно з міліцією, СЕС і ще хто там підемо, да, закриємо ті входи-виходи, щоб туди ніхто не заходив і не заїжджав,
Хто це має забезпечити?
Це дуже буде нормально.
чи як їх там. Я так.
Ковський виникне питання, а чому торгують напроти біля шкільної 9?
Да?
Значить, зараз дано завдання по ринку 8 березня. Повністю звільнити оцю лінію біля м'ясного павільйона. Термін 20 вересня. Так? Чому? Щоб цих людей не так, як вже перший раз ми робили, одного забрали в одну сторону ринку, другого в другого, а вони хочуть разом, вони привикли.
Щоб було куди забрати.
Щоб цих людей взяти і сказати, переходьте всі так, ви стоїте перед павільйон. М'ясо і молоко забирать в павільйон. Так? То тоді треба одночасно, тоді дождем, вже стільки часу пройшло, почекаємо до 20 вересня. Місце буде, одночасно забираємо і цих людей біля шкільної 9, і Проховську.